Шановні учні, студенти, ми сьогодні з вами зустрілися дев'ятого листопада для того, щоб відстартувати в міжнародному фестивалі писемності імені Петра Яцика. Недаремно звучить мелодія Наталії Бучинської саме про Україну, тому що наша Україна пройшла через терни. І для того, щоб нам досягти успіху в нашій роботі, теж треба прийти крутими стежками. Чому саме звучить музика? Тому що музика і слово єдині. А словесна музика ляже сьогодні на ваших роботах, як на мольберті художника. Тому ми з вами починаємо. Я бажаю вам успіхів, живіть Україну! Але перед тим, як перейти до початку конкурсу, я хотіла би, аби ми з вами перегорнули усний журнал. Це усний журнал, сторінки якого розкажуть про становлення нашої України. І прошу вашої допомоги. Допоможете? Допоможете. І так, починаємо. Перегляд такої собі презентації про Україну. Будь ласка.
Україна – наш спільний дім. Держава – це суверенна політ- політико організація публічної влади, певних соціальних сил, класів, груп, всього народу, що має апарат управління і примусу, робить свої видіння загальнообов'язковими та вирішує як класові, так і загальносоціальні завдання.
Добре. А потім я хотіла би вам сказати про те, що Україна наш спільний, говорить одна із сторінок журналу. І Київська Русь дає початок нашій освіті. Київська Русь дає початок нашій мові. Україна завжди називалася козацькою Україною, тому що козаки – це були обереги традицій українського народу. Саме ці нащадки передали нам першими те, що залишилося і було у дідів та прадідів. Сучасна Україна. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України ухвалила акт проголошення незалежності України. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Україні відбувся всеукраїнський референдум про незалежність України. А щорічно святкується державне свято День Незалежності України.
Володимир.
Завершив тривалий процес формування території Давньої Русі та та сприяв прийняттю християнства на Русі.
Прийняттю християнства на Русі, що немало важливо для нашої української держави. А що ж зробив Ярослав Мудрий?
Ярослав Мудрий – великий князь Київський, видатний державний діяч. Завдяки якому Київська Русь перетворилася на могутню європейську державу.
Хмельницький Богдан. Будь ласка, хто ближче в нас сидить, краще видно прочитати для вас усіх.
Знаменитий гетьман України, засновник козацької держави, Війська Запорізького.
Будь ласка.
Грушевський Михайло, історик, академік, політичний діяч, голова Центральної Ради, автор Загальної історії України.
Так. Будь ласка.
Кравчук Леонід першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року був обраний президентом України на перших прямих президентських виборах.
Пересопницьке Євангеліє. Цікава сторінка в історії української держави. І я вам скажу чому. Тому що дві тисячі одинадцятий рік був проголошеним роком першокниги. Чому про це я згадала тут, в нас в Ізяславі? Тому що Пересопницьке Євангеліє, за дослідженнями науковців, виявляється, почало свою історію не в селі Пересопниця Рівненської області, а у двірці Ізяславського району. Саме монахи Двірецького монастиря почали писати Пересопницьке Євангеліє. Це пер... Чому першокнига? Тому що присягу в Маріїнському палаці усі президенти України саме роблять, поклавши руку на Пересопницьке Євангеліє. І приємна новина саме про те, що це Євангеліє, можливо, колись, у наступні часи, не Пересопницького Євангелія, а Двірецько-Пересопницького Євангелія. Це буде велика честь для нас. Тим паче, що в дві тисячі одинадцятому році, коли рік першокниги відбувався, в Ізяславі відбулася конференція, приурочена цій даті. Ідемо далі. В журналі Конституція Пилипа Орлика. Звичайно, що це важлива історична подія для української держави. Ну, вже що казати про Конституцію України? Ви це вивчаєте на уроці. Читайте.
Основ ухвалених двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на п'ятій сесії Верховної Ради України другого скликання. Щорічно двадцять восьмого, двадцять восьмого червня святкується державне свято День Конституції.